Ми готові долучати до нашої розмови нашого гостя. З нами на зв'язку політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій Віталій БАЛА. Пане Віталію, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Будемо вчити разом це ім'я, бо я думаю, що в нього є шанс виграти. Реально, от я слідкую дуже уважно за виборами в Туреччині. Я майже вже, ну, запам'ятав це ім'я, не буду зараз е, його повторювати, але разом потім ми з вами вивчимо.
Та, ну давайте якраз, пане Віталію, зараз будемо так і казати, чинний президент Ердоган і опозиційний кандидат. Е, ясно, що якраз це максимально близьке до вашого фаху, мусимо і ми слідкувати за цими виборами. Що на кону, пане Віталію, як вам здається? Є такі, знаєте, оптимістичні експерти, які кажуть, що да, з одного боку, якщо буде не Ердоган, а виграє опозиційний кандидат, то е, Туреччина стане більш проєвропейською, а це означає, що вона буде менше допомагати Росії. З іншого боку, всі сказали, що торгувати, співпрацювати все одно Туреччина буде із Росією. То що може змінитися у Туреччині?
Ну, насправді я б не був таким оптимістом, бо е, той же ж опозиційний кандидат, якого ми ще не вивчили, е, він е, написав у себе у Твіттері е, про те, що, навіть, до речі, російською турецькою мовою е, звернувся, назвав так: дорогі росіяни, е, з приводу того, що вони втручаються у вибори, була реакція Ердогана, який також зреагував на це, сказав, що це неможливо. Але так чи інакше, два тижні опозиція говорила про те, що е, Росія втручалася, робили фейкові різні маніпуляції в інформаційному просторі, і він там написав, що каже, якщо ви хочете дружити після п'ятнадцятого травня, то давайте тоді ведіть себе відповідно. Тому насправді я думаю, що навіть опозиційний кандидат, якого прізвище ми з вами обов'язково вивчимо, ну, він буде дружити, на жаль, з Росією.
Добре, ну тоді все одно ми констатуємо факт, пане Віталію, що в нашому таборі наших друзів набагато більше. Зараз президент України Володимир Зеленський в такому умовному європейському турне. І я хотіла би ем, сконцентрувати вашу увагу на декількох важливих заявах. Ну, по-перше, Італія, да? Слава Богу, що туди прийшли до влади ті люди, які прийшли, тому що е, вони декларували дещо інші свої погляди, а потім перевзулися в повітрі в українські чоботи. Отже, Італія готова розглядати переговори між Україною та Росією лише на базі десяти пунктів Володимира Зеленського. Це сказав голова італійського ем зе ес Антоніо Таяні. І ще одна заява, це вже від канцлера Німеччини, тому що президент був як в Італії, так і у Німеччині, який стверджує, що українська влада готова до досягнення мирного рішення, але не готова до того, аби умови диктувала Росія. Тобто, ще раз, вони нібито підкріпили свою позицію словами, що вони на нашому боці. А що далі, пане Віталію? Ну окей, ну ми готові, так а та сторона ні. До чого ці заяви, як ви гадаєте, вкинуті в інформаційний простір?
Ну, перше, саме головне в цій ситуації, цей, цей вояж, про який ви тільки що згадали, щоб він мав якісь конкретні наслідки. Бо заяви публічні – це все дуже добре. Вони красиві, вони завжди будуть красиві. Я би дуже хотів, щоб президент насправді домовився про літаки, коли він от їздить по цим всім. Оце саме, ну, з моєї, тобто це моя суб'єктивна така думка, оце саме головне. Все інше, воно залишається, скажімо так, для того, щоб ми з вами коментували те, що ми чуємо. В дипломатії дуже важливо те, що ми не чуємо, насправді. І в цій ситуації я дуже-дуже надіюся, що президент таке питання літаків вирішить. Бо їхати по всім столицям просто так, я думаю, що це не туризм. Для цього не потрібно було їздити, щоб не договоритися. Тому я дуже сподіваюся, що після цього, скажімо так, туру ми, ну добре, не будемо чути публічно, але літаки якісь будуть схожі на еф шістнадцять літати і бомбити наших ворогів.
Пане Віталій, днями зустрілися міністри закордонних справ держав-членів Євросоюзу і вирішили, скажімо, дещо переглянути стратегію взаємодії Євросоюзу і Китаю. Якщо раніше Китай сприймався і визначався як конкурент та суперник, то відтепер він визначається ще й як а, об'єкт, який становить взаємний інтерес. Тобто позиція дещо пом'якшилась стосовно Китаю від Європейського Союзу. Там в фінальному комюніке міститься кілька фактів про те, що Європа повинна більш ретельно дослухатися до Китаю і глибше з ним комунікувати. Про що свідчить така позиція?
Це дуже добра позиція, це заохочення Китаю. Вони молодці, що вони таке публічно заявили. Я сподіваюся, що це якраз буде такий драйв Китаю від Росії. Тобто Європа дає сигнал, ідіть, ідіть до нас, тим більше ми всі знаємо, що реально там ну, в десять разів товарообіг Китаю з Європою, з Сполученим Штатом більше, ніж з Росією. Тому вони молодці, що це зробили, і сподіваюся, що Китай це почує, побачить і почне це робити.
Власне, щодо Китаю, з сьогоднішнього дня спеціальний представник Китаю у справах Євразії відвідає Україну з метою сприяння мирним переговорам, як це подано у його заяві. Далі він відвідає Польщу, Францію, Німеччину і на фінал Росію. Що може змінити транзит спеціального представника? Він вислухає всі думки, всі позиції всіх сторін. Чим це закінчиться в фіналі, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, я дуже, я вважаю, просто геніальний вислів, що у миру є два обличчя. Це перемога або капітуляція. Якщо він приїжджає в Україну для того, щоб в Україні була перемога, ми його вітаємо. Все інше, я вважаю, ми не маємо взагалі сприймати. Тому, думаю, десь так і має е, наша влада е, про це говорити, хоча достатньо дивно, так, президента нема, а спеціальний представник Китаю приїздить в Україну. Це також, ну, певні, на мою думку, є. Я не буду далі, як кажуть, на цю тему говорити, але ви мене розумієте, що це також говорить, наскільки українська влада, скажімо так, серйозно відноситься до цього спеціального представника, що, на мою думку, є неправильно. Це також сигнал недобрий до Китаю.
Ми продовжуємо аналізувати все, що пише іноземна преса про Україну. Неймовірно цікаво, як все це виглядає, що у нас відбувається з відстані. І от, але тут є що прокритикувати, є що проаналізувати, але є що покритикувати. Вашингтон Пост видає черговий е- <laughs> шедевр, м'яко кажучи. Пишуть статтю, в якій зазначають про те, що Зеленський планував окупувати російські села і підривати нафтогазопроводи. На що уже сам президент України відреагував, що він нікуди не збирається проникати. Його задача захистити Україну. З якою метою видання на кшталт Вашингтон Пост, опираючись на анонімні джерела, підкреслюю, оприлюднюють подібну інформацію про нашу державу?
Ну, по-перше, президент навіть не служив в армії, тобто він <laughs> не міг окупувати і нічого робити. Це роблять Збройні Сили України, Сили оборони. Це, безумовно, в першу чергу Валерій Залужний, наш головнокомандувач. І якщо вони не прийняли рішення таке робити, я думаю, що таке робитися не буде. Це перше. А друге, я думаю, що це певна провокація. Скоріш за все, той журналіст, який це написав, він, скажімо так, ну, заохочується російською стороною. Я би, напевне, так це, це назвав. Бо в іншому випадку, ну, пояснити логічно, навіщо такі дурниці писати, ну, нема сенсу.
Так, ви абсолютно праві. Журналістка, яка написала цю статтю, колись довший час працювала в Російській Федерації. Пане Віталію, дякуємо за коментар. Політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був з нами на зв'язку.